І наступне у нас е, е, допов- доповідь уже Тані Сіряк «Моделювання інфрачервоного світлодіода на основі арсеніду галію».
М, Так, да, зараз я вимкну демонстрацію. Е, Що ж, е, доброго дня. Темою моєї доповіді є моделювання інфрачервоного світлодіода на основі арсеніду галію. Е, Хотілося б розпочати з того, що світлодіоди на основі арсеніду галію, вони зазвичай працюють у інфрачервоному діапазоні електромагнітного спектру. Е, І це один з напівпровідників, який знаходить застосування в різних оптоелектронних пристроях від використання в елементарному пульті дистанційного керування до різних медичних пристроїв. Хоча існують інші напівпровідники, які також можуть випромінювати у інфрачервоному діапазоні шляхом зміни рівня легування, е, арсенід галію, він залишається е, попереду, переважно через свою низьку вартість і довговічність. Метою роботи є побудова комп'ютерної моделі світлодіода на основі арсеніду галію, який працює в інфрачервоному діапазоні, а саме відпрацювання методології моделювання, підбір і побудова геометрії і сітки пристрою. Завданнями в роботі було поставлено обрати геометрію об'єкту дослідження, сітку, математичну модель, що будуть адекватно описувати фізичні процеси пристрою, оскільки дана робота є логічним продовженням дипломної роботи і є вже саме моделювання пристрою, а не лише процесів. Тому а, саме почалася розробка цього з таких логічних міркувань. Також провести чисельний експеримент з використанням програмного забезпечення COMSOL Multiphysics та встановити залежності струму від напруги заміщення та обрахувати швидкість спонтанної релаксації для відповідних напруг. Так, P N-перехід взагалі це в нас область контакту напівпровідників P та N типу всередині монокристалу напівпровідника, в якій відбувається перехід від одного типу провідності до іншого. Ця область, вона взагалі характеризується одностороннім пропусканням електричного струму. На властивостях P N-переходів ґрунтується робота напівпровідникових діодів, транзисторів та інших електронних елементів з нелінійною вольтамперною характеристикою. Для найпростішого, так сказати, і найдоступнішого моделювання в COMSOL Multiphysics були використані наступні модулі, які ви можете бачити, це Semiconductor, Semiconductor Initialization і Voltage Sweep. Також було використано модуль Optical Transitions для розрахунку електролюмінесценції. Також модель використовує два влаштованих модулі, або як це називається ще навчання. Перший з них це і є цей Semiconductor Initialization, який використовується для автоматичного вдосконалення сітки навколо градієнту концентрації. Це було однією з задач, оскільки це доволі корисно щодо вдосконалення сітки навколо П Н-з'єднання, де потрібна менша роздільна здатність та більша точність обрахунків. І другий модуль, він дозволяє змінювати напругу зміщення по пристрою від нуля вольт до півтора, і будується відповідно крива напруги струм, щоб показати, що пристрій насправді є діодом, і відповідно вже там буде розраховуватися швидкість спонтанної релаксації по всьому пристрою. Також ви можете бачити вигляд геометрії схематичний, який показує половину два де перерізу діаметром пристрою, і також приблизно три де модель саме пристрою. Щодо комп'ютерного моделювання, ви можете бачити відповідні, відповідну геометрію моделі. Це є половина, оскільки сама модель є е, симетричною відносно осі. І ви можете бачити відповідні довжини і висоту зон, також граничні умови, які задавалися в цій роботі для P-зони та N, температура. Також можна побачити початкову розрахункову сітку стандартну, тетраедральну та неструктуровану. Можна бачити мінімальний розмір комірки, який створювався, та максимальний. Це навіть е, не найпростіша сітка, це саме розмір Finer, він є зазвичай більш-менш оптимальним для швидких обрахунків. На наступному слайді можна бачити вже вдосконалену сітку, що була е, виведена під час е, навчання Semiconductor Initialization. Е, і можна бачити, е, що сітка є більш детальною саме в P та N е, зоні. Це і було бажаним результатом, оскільки там буде набагато детальніший і чіткий обрахунок. Також можна бачити, що це все ще тетраедральна структурована сітка, можна бачити, що кількість елементів стала набагато більша, і мінімальний розмір комірки вже зменшився. Перейдемо до результатів, на яких можна бачити струм в залежності від напруги зміщення, і можна бачити, що напруга увімкнення є приблизно на ціла і дві десятих вольт. Це якраз другим навчанням і, і другим модулем будується цей графік, а також можна бачити відповідні швидкості спонтанної релаксації випромінювання по всьому пристрою при напрузі півтора вольти та одна ціла дві десятих вольти. І було Максимальні значення швидкості, які були отримані, це так, було отримано п'ятнадцять цілих чотири десятих на десять в двадцять другій одиниці поділено на сантиметр кубічний на секунду. Це для півтора вольт на двадцять четвертій степені, перепрошую, і п'ятнадцять цілих шість десятих на десять в двадцять другій. Наступний, наступний слайд. В принципі, подальші кроки, які це можуть бути, це саме змоделювати вже три де-пристрій, не в два де площині, а подивитися, який буде розподіл саме у просторі. І також можна це розширити для моделювання різних типів світлодіодів, які працюють у видимій області спектра і можуть бути також спроєктовані з метою досягнення е, кращої ефективності, відповідно кращих значень е, швидкості релаксації та мінімального часу обчислень. Якщо переходити до висновків, було досягнено наступне, це те, що все-таки вдалося побудувати комп'ютерну модель світлодіоду на основі арсеніду галію за допомогою програмного пакету COMSOL Multiphysics. Було саме більш детально досліджено методологію дослідження. Багато часу було приділено для того, щоб покращити все-таки сітку, підібрати геометрію, відповідні розміри, і було отримано графік залежності струму від напруги зміщення, який показує, яка є саме напруга увімкнення, і отримані відповідні значення швидкості спонтанної релаксації для напруг півтора вольти та одна ціла дві десятих. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу.
Дякую. Запитання, будь ласка, до доповідача.
Можна, можна запитання?
Да, будь ласка.
Ага, Таню, е, ну от перше питання таке, е, наступне.
Так.
Я підозрюю, що це, в принципі, питання щодо термінології, але що ви мали на увазі, от, с- швидкість спонтанної релаксації, випромінювання, це що?
Ну, це насправді то як швидкість випромінювання <laughs> виходить, можна так вважати.
Що таке швидкість випромінювання?
Е, ну,
Ні, ні, е, ну я просто хочу роз- розуміти, ну є, є е, термінологія в певній галузі застосована. Ну тут взагалі я не розумію, що таке швидкість спонтанної релаксації, випромінювання, чесно кажучи, поясніть, що воно. Одиниці вимірювання.
Баркадак.
Одиниці вимірювання, які там хоча б цієї швидкості.
одиниця поділена на сантиметр кубічний на секунду.
О, так, е, бачите, це швидкість якихось процесів, які ви- відбуваються в одиниці об'єму за одиниці часу. Питання тепер до процесів. Яких?
Там справді мова йде про е, випромінювання, але чому тоді випромінювання релаксує? Ну тут якась повна плутанина в термінології.
Ну, да, я, я, так, так, я з вами згодна, оскільки, в принципі, з теорією ще предстоїть дуже-дуже багато розбиратися. Було саме більше уваги приділено, в принципі, щоб постаратися зробити моделювання. В принципі, да.
О, оце моє друге питання. Наскільки я зрозуміла, просто ваша задача була в па- в пакеті COMSOL спробувати щось там зробити з якоюсь е, моделлю, яка дуже далека від реальних моделей е, <clears throat> світлодіодів, будь-яких інфрачервоних, арсенід галієвих або будь-яких.
Так. Так.
І арсенід галію у вас тут тільки для, ну, тому що ви просто його параметри вводили матеріалу і так далі. Але от, е, ну, все-таки треба мати уявлення про фізичні процеси і про е, випромінювання, яке є рекомбінаційним, е, і це означає, що мова йде про е, спонтанну рекомбінацію,
Угу. Рекомендацію. Угу.
е, а ніяк не релаксацію, і тим паче, що, е, тобто випромінювання є спонтанним, а рекомбінують носії заряду, електрони дірок. Я ж чому й кажу, що у вас тут, ну, повна плутанина. Тобто у вас тут всі терміни переплутались якось.
Ну, е, этот, ну, е, а не, мене чутно?
Да, да, чу, чутно, Андрій Володимирович.
Так, так.
Ну, е, emission rate, а, англійсь, англомовний термін. Тут emission rate.
Це, е, <clears throat> це, це не те, що вона написала.
Більше
Є терміни, можливо, еквівалентні англомовні, але вони теж не так звучать, як ви сказали. А по-друге, є, якщо українською мовою доповідь, то є українська термінологія. Її треба.
Так от, от питання, emission rate – це який адекватний аналог український?
Це швидкість рекомбінації. От буквою R позначається великою, називається швидкість рекомбінації. Все. От те, що якщо і рекомбінація може бути випромінювальною або безвипромінювальною, значить це перекладається як швидкість випромінювальної рекомбінації.
Добре.
Так, дякую.
А, ну, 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 а м- модель все ж таки не повністю відірвана від реальності.
Угу.
Тут все ж таки е,
Розміри, можливо, трошки схожі, але насправді це мали б бути мезоструктури, тобто вони мали б мати не циліндричний переріз такий, а конусоподібний, ну, ну трошки вона відірвана. Не кажучи вже про те, що контакти у вас симетричний П-контакт зверху маленький, ну, ну, ну ні, ну, це, це, не, ну, нема зараз таких. Ну, як ви його, такий світлодіод, збираєтесь вирощувати, яким способом? Тому треба якось ближче до життя подивитись про сучасні технології е, отримання світлодіодних структур. Ну, таке, добре. Але розібралась, молодець.
Дякую.
Так. Дуже вам дякую за зауваження.
У мене питання, якщо можна. А, можете показати графік там, де вольтамперна характеристика?
Так. Ой, зараз секунду.
Я просто хочу переконатися, чи правильно я там м, подивився.
Да, видно?
Ага. А порівнювали відповідно ці вольтамперні характеристики з, м, з характеристиками е, реальних світлодіодів га- галій арсеніту?
А, по- поки що ні.
Е, Тому що у вас тут threshold один і два, насправді один і три, і один і три це насправді правильно.
Поки що ні. Да-да.
От, е, <clears throat> але е, щ- друге питання, ну, тобто, насправді, да, от так, така вона має бути. Але просто у вас один і два написано. А так, якщо провести дотичні, то тут скоріше один і три. Е, Добре, і о, оця процедура загадкова, е, можете там, де mesh у вас е, перебудовувався, да, оця процедура, е, що за, ній, за нею стоїть?
Угу. Так.
Оце Semiconductor Initialization, що за нею стоїть?
А, це влаштований модуль COMSOL, який при задаванні конкретних проміжків на цій сітці, які цікавить, він перебудовує під цю зону більш детальну сітку.
Так ви руками там задавали, чи це якось автоматично е, це робиться?
Ну, там можна задати е, саме через параметри ось цю е, довжину, в принципі, цієї зони, і потім цей параметр саме можна використати, щоб саме оцю довжину воно, грубо кажучи, перебудувало. Тобто воно підбирає, які саме розміри комірок будуть е, автоматично, але саме ось ці зони там можна задати.
А, а який алгоритм в основі цього лежить? Е, е, Якісь мають бути constraint, тобто якісь мають бути е, вказівки, чому саме там зробити детальніше, е, а, а, а в іншому місці менш детально. От е, наскільки, як апріорі програма знає, де треба більш детально, а де менш детально? Ну, я так розумію, що зона P N переходу, мабуть, має бути більш детально
Ну, так.
про, просчитана.
Ну, е, я можу прокоментувати трохи?
Е, припустимо, десь ліворуч, десь ліворуч я от бачу, е, чогось раптом теж дуже дрібненько. А чому там? От, не зовсім зрозуміло.
Ну, то може Андрій Володимирович прокоментує тоді.
Андрій Володимирович, будь ласка, прокоментуйте.
А, е, ну, це не, не су- не супер хороша сітка, я можу сказати. Над нею можна було ще попрацювати. Е, Ну, алгоритм такий, що спочатку будується геометрія, і всередині цієї геометрії можна автоматично побудувати сітку, але вона не враховує ніякої фізики, яка там всередині має відбуватися. Далі е, ми переходимо в наступний модуль, ми задаємо там е, області легування і як ці легуючі домішки розподілені. Тобто е, є дифузні області. Да? І ми знаємо, що відповідно е, всі цікаві нас на процеси, які нас цікавлять, будуть відбуватися в цій області. От, залежно від того, як ми задаємо зону легування, е, е, відповідно підбирається згущення сітці, сітки в цій області. Ну, е, далі ця згущена сітка має бути узгоджена з сіткою менш густою, і якщо це робити невдумливо, то виникають отакі от області, як зліва там по центру, е, які не, ну, то тут є згущення, якого там можна було уникнути.
Трошки нижче, да, от, оце мене ж воно зацікавило, а що там раптом. Ясно, зрозуміло. І таке підзапитання, то, домішки, відповідно, з яких міркувань ви вибирали, і які, власне, вибирали? Ну, наскільки він там допований, цей галій арсеніком, чи там абсолютно чистий?
Ну, взагалі обирався поки просто звичайний чистий.
Угу.
Ну як, він же ж так е, працювати не буде.
Давайте не будеш.
Ну, м,
Дякую, я відповідь там було.
Там можна вивести, ви,
да, це треба.
можна вивести ще графік по, поля концентрації домішок. Це треба зробити було.
М, так.
Дякую, дякую.
Так, ще запитання, будь ласка. Нема запитань? Подя- Подякуємо тоді Тані Сіряк. Так, наступна.
Так, дуже вам дякую теж.